Не існує більшої сили, ніж сила віри, яка живе всередині вас, і віри в завіт. Дізнайтесь, як ці базові послання віри і завіту дозволяють вам ходити у тих обітницях, які є для вас у Бога. Кровний завіт. Ми розпакуємо благословіння Авраама, дослідимо завіт Бога з людиною і допоможемо вам пізнати силу віри в кров Ісуса. Допоможемо розкрити потужність духовної сили віри всередині вас, зрозуміти, що є вірою і як вона впливає на ваше життя. Отримати інструменти, щоб боротися зі страхом, силою протилежною вірі і вже переможеною, щоб ви могли мати перемогу в кожній ситуації і за будь-яких обставин. Ви викуплені від прокляття, і благословіння Авраама належить вам через вічний завіт з Богом.
Отримайте чітке розуміння вашого завіту з Богом і того, як кров Ісуса і сила віри впливають на ваше життя і майбутнє.
Отче, ми такі вдячні за Твоє Слово, за все, що Ти постійно робиш для нас, Господи. Ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе, ми просимо Тебе дати нам Слово сьогодні. Давай нам чути, давай нам своє Слово весь цей тиждень. Нас знають як людей Слова. Ми любимо Твоє Слово. Нам постійно його замало. Тож передавай нам його, Господи, і ми приймаємо його, і ми виконаємо те, що побачимо і почуємо у Слові Божому. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Відкриємо 12 розділ послання до євреїв. Почнемо з першого і другого віршів. Тому й ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, знаєте, у попередньому розділі послання до євреїв ми бачимо галерею слави. Скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас. Ми скидаємо тягар. Ми скидаємо непослух і біжимо з витривалістю в змагання, яке призначене нам. Отже, маючи віру і довготерпіння, а ви можете перемогти будь-яку ситуацію. Але ми повинні зберігати нашу віру сильною. Дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри, це означає, що ми робимо це не один раз. Це життя вірою. Наша віра має основу, початок. І наша віра тут продовжує завершуватися. Вона продовжує, триває і триває. Ми ніколи не повинні припиняти живити свої очі, свої вуха, вкладати в наше серце Слово Боже, яке виробляє віру. Ми живемо вірою, а не тим, що бачимо.
Алілуя! Слава Богу! І це захопливо! Цьому немає жодних меж. Дивлячись на Ісуса, засновника, Він є початком і завершителем віри. Він жив вірою, і вона була великою, адже йому довелося взяти на себе прокляття. Уявіть собі, Ісус прийшов, непорочний син, без гріха, народжений від Бога, Син Божий. І Він прийняв на себе все прокляття закону. Він поніс. В Біблії написано, що Він поніс прокляття за нас, щоб ми могли стати праведністю Божою. Він поніс це прокляття, усе прокляття. І якщо ви знаєте щось про прокляття, а ви повинні знати, як народжені згори, що ви вільні від нього, від усього, що є під прокляттям, від усього поганого, що тільки можна уявити. Під прокляттям є бідність, хвороба, перебувати в рабстві якихось речей та людей, поразка. Але Ісус вже подолав це. І Біблія говорить нам в Новому Завіті, в посланні до Галатів, що ми були відкуплені від прокляття. Слава Богу! Ми були відкуплені від гріха. Ми були відкуплені від нестачі і бідності, хвороби, недуги, поразки, від усього, про що можна прочитати у 28 розділі книги «Повторення закону». Я не думаю, що можна знайти щось таке, чого б не охопило відкуплення. Ми були відкуплені від цього, і це ще не все. Бог не просто залишив нас відкупленими, алілуя, Він поклав на нас благословення. Ми були відкуплені від прокляття, щоб благословення могло прийти на нас. Ми благословенні. Перегляньте благословення в 28 розділі книги «Повторення закону», і ви побачите, що там ні про що не забуто. Там є все добре, все погане під прокляттям, все добре є під благословенням.
Blessing and the curse, and you look under the blessing,
Знаєте, якщо подивитися на Господнє благословення і на прокляття, то благословення – це не просто зводити кінці з кінцями, це життя з достатком. Ісус прийшов, щоб ми могли мати життя і мати його з достатком. Ви скажете, я ще не відчув такого життя. Коли ви заглибитеся у Слово Боже і будете діяти, а ви будете жити таким життям. Воно повинно втілитися. Це Слово Боже. Достаток, ось відповідне слово, достаток, щоб ми мали життя з достатком. В усіх сферах, слава Богу, і воно належить нам.
So here's what is faith?
І ось як ви приймаєте його вірою. Що таке віра? Віра означає вірити тому, що говорить Слово Боже, замість того, щоб вірити тому, що ви відчуваєте, бачите, чи тому, що говорить світ.
Ми віримо тому, що говорить Слово Боже. Якщо світ говорить нам, у нас буде депресія, у нас буде економічна криза, або у нас падіння економіки, ви кажете, не в моєму домі, не у нас, не в моєму житті. Я не живу за стандартами чи заявами світу. Я живу під благословенням Господа завдяки Ісусу Христу.
Now that's the way it
Саме так воно приходить до нас.
never made Jesus the Lord
Якщо ви тут сьогодні і ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, тоді ви ще не у благословенні, але вам потрібно лише прийняти Його, і Боже благословення буде виявлятися у вашому житті. Передусім ви народитеся згори, і це чудово. Ви позбудетеся своєї старої огидної природи і набудете нову природу. Ваша нова природа створена на образ Божий, народжена від Бога, і вона має перемогу. Ваша нова природа має чутливість до духовних речей, щоб приймати, брати зцілення, процвітання, благословення.
everything good.
Під благословенням є все добре.
And Jesus
Ісус прийшов для того, щоб ми могли мати благословення.
it would behoove us.
І я вважаю, що нам належить прийняти Його. Алілуя! Амінь.
Faith.
Віра вірить Слову Божому.
Let's look at Mark 11.
Розгляньмо 11 розділ Євангелія від Марка.
In my Bible, I
Відоме місце писання про віру.
put notes
У моїй Біблії широкі поля, де я можу записувати нотатки, але тут біля писання про віру немає чистих полів. Тут все записано, алілуя.
Jesus is,
Отже, Ісус проголошує свою проповідь.
and this is the one that
Саме цю проповідь використав брат Хейгін, щоб навчати нас, як жити правильно. Це його основне місце писання про віру.
main faith
І ви всі добре його знаєте, але добре розглянете його ще раз.
to look at it again. So Peter
І згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, подивися, смоковниця».
calling unto him, Master, and there were no
Ісус пройшов повз смоковницю, і на ній не було смокв.
And he said to the no
Ще не була пора на смокви. І він сказав цій смоківниці: «Нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині і навіки».
man eat fruit again.
Ніхто не скуштує плоду твого віднині і навіки.
And the fig
І смоковниця всохла від коріння.
from the roots, and the next time they went
Наступного разу, коли вони проходили повз неї, там не було нічого, лише всохле дерево.
and the disciples, you know this story
І учні здивувалися, ви добре знаєте цю історію. Вони були здивовані і сказали: «Учителю, смоковниця всохла». Ну, звичайно ж, адже Ісус звернувся до неї, він був людиною віри. Він сказав: «Ніхто не їстиме плоду твого віднині і навіки». Їй довелося засохнути. Саме так брат Кеннет Хейгін навчав нас про цю історію у Євангелії від Марка. Саме так Писання навчає нас жити словами наших уст, які ґрунтуються на вірі в Боже Слово. Саме так ми залишаємося зціленими.
Саме так ми процвітаємо. Саме так ми отримуємо найкращі роботи. Саме так ми робимо все, говоримо вірою, ґрунтуючись на Божому Слові.
Based on God's word.
Ісус сказав йому: «Майте віру Божу».
Unto them, in God. Did he say if you want
Чи Він сказав, якщо ви хочете, або якщо вам це приємно, якщо вам це подобається, майте віру?
to the disciples?
Ні, це була заповідь. Він сказав «майте».
Saw the fig tree
Він сказав учням «майте віру».
amazed at that.
Вони побачили смоковницю, вона всохла, і вони здивувалися з цього. І ось якою була відповідь Ісуса.
In God.
Ісус каже йому відповідь «Майте віру Божу».
Truth. Verily
Істинно, або кажу вам істину, істинно кажу вам, як хто, це охоплює нас, скаже горі цій.
what is it? But could
Що би це не було, це міг би бути борг, хвороба, сімейні проблеми.
move and
Зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм.
shall not it didn't
Тут не написано сумнів у своїй голові, тут написано сумнів у серці своїм.
you don't have to
Сумніви можуть приходити до вас, але ви не повинні зберігати їх і впускати у своє серце.
So when you're
Це не ваше мислення, це те, що проникає всередину. Тож, коли ви вірите про щось Богові, і диявол говорить, ти цього не отримаєш, і всі навколо вас говорять, ти цього не отримаєш, що вам робити?
listen to what Jesus said right
Не прислухатися до них, прислухайтеся до того, що сказав тут Ісус.
telling them, and it will
Він сказав, що говорив істину, і що ця істина спрацює для будь-кого, тобто для нас з вами.
God. We will say to the mountain,
Ми будемо говорити до гори, до боргу, до хвороб, до проблем,
problem, to the disobedient children, to whatever might
до неслухняних дітей, до проблем, які можуть виникнути на вашому шляху, до незадовільної ситуації.
problem to us,
Ми починаємо звертатися до неї.
satisfaction to talk to it. If we need
Якщо нам потрібна робота, ми починаємо говорити до неї.
what the world says,
Ми не говоримо того, що говорить світ.
jobs more,
Ми не говоримо, що для всіх бажаючих бракує роботи. Ми говоримо, є робота для мене.
if
Якщо в новинах повідомляють, що є багато безробітних, надто багато людей шукають роботу, ви не говорите, мабуть, це невдалий час шукати роботу.
there's a lot of people out there, say, well, I guess it's
Ні, людина віри говорить, я отримую свою роботу.
a faith person says,
Бог приготував для мене роботу, слава Богу. Мені просто потрібно дізнатися, де вона.
glory, I just need to know
Де вона, Господи? Покажи мені, покажи, куди йти, що говорити, коли я прийду туди.
where to go when I get there and give me
І дай мені милість. Ми маємо перевагу в цьому питанні, запевняю вас.
edge on this thing.
Все сприяє нам.
Things
Дух Божий діє на нашу користь.
Spirit of God's
Ангели були вислані, щоб служити нам. Вони діють заради нас. Ви повинні народитися згори і сповнитись Духом Святим, щоб бути веденими і керованими Духом.
so that you're led.
Ми маємо секретну інформацію.
We got inside
Слава Богу! Знаєте, природні люди могли би шукати роботи весь день, прийти в те саме місце, куди підете ви, але Дух Божий скаже вам: негайно йди в це місце. Ви прийдете туди, і вона чекатиме на вас. Ми живемо у надприродній церкві. Або можемо жити, якщо будемо залишатися вірними Слову Божому. Будемо вкладати його в наші очі, в наші вуха, приймати віру і змушувати ці уста говорити те, здійснення чого ми хочемо. Тому що Ісус навчав, все те, що ми говоримо, здійсниться у нашому житті. Саме так вивільняється віра. Знаєте, якщо ви вперше чуєте про ці принципи, можливо, до цього ви були песимістами. Наприклад, у моїй сім'ї ніхто не знав би, що робити. Якби туди прийшла віра, ніхто би не знав, що робити. Вони всі були схильні до песимізму. І, можливо, і ви виховувались в такому оточенні. Але я запевняю вас, ви можете змінитися. Ви можете почати вкладати це Слово Боже у проповідях, у вченнях від помазаних учителів Божих, у свої очі, у свої вуха, і воно проникне у ваше серце. Біблія називає цей процес оновленням вашого мислення. Ми не повинні залишатися такими, як нас виховали. І ми раді цьому. Чи не так? Ми не повинні залишатися такими. Ми можемо зростати, зростати духовно у Слові Божому. І ми можемо говорити Слово Боже. Ми можемо звертатися, як сказав тут Ісус, до гори. «Забирайся геть з мого шляху». І вона забереться. Алілуя. Отже, Ісус сказав, як хто, це я і це ви. Це охоплює нас. Як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм. Зверніть увагу, тут не сказано у голові. Коли ви маєте сумніви у своїй голові, ваше серце повинно піднятися і вигнати їх. Розумієте, ми ведені духом. Чи не так? Ми повинні бути ведені духом. У вашій голові може з'явитися якась неправильна думка, але ви повинні працювати над тим, щоб ваша голова думала правильно. Як це називається в Біблії? Оновлення вашого розуму. І це добре. Коли ви оновлюєте свій розум, це дуже допомагає. Але навіть якщо під час цього у вас могла би з'явитися якась божевільна думка про сумніви та невір'я, або ви отримали погану і тривожну звістку від лікаря, і, можливо, ви подумали, що захворієте і помрете. Якщо ви скажете це і приймете це, швидше за все ви захворієте і помрете. Але ви могли би взяти зцілення. В Біблії написано, його ранами ви були зцілені. Слава Богу. Якщо я була зцілена, я зцілена.
So, you know, it gets to where it's kind of
Знаєте, спершу це важкувато, але потім ви отримуєте насолоду від цієї відваги, коли можете говорити те, що говорить Слово Боже, і вірити цьому.
to just be able to say what the Word says and believe it. So Jesus said it works for whosoever, that's you and me.
Ісус сказав, що воно спрацює для будь-кого, тобто для вас і для мене.
When we would say to the mountain, be removed, the problem, the situation, the sickness, the lack, the unemployment,
І ми будемо говорити до гори: зрушся, до проблеми, ситуації, хвороби, нестачі, безробіття, до усього, з чим ми стикаємося, до сімейних проблем.
faced with, problems, we would say to the problem or the mountain,
Ми будемо говорити до проблеми чи гори: зрушся, заберися геть з мого життя.
get out of my life in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Be removed and be cast into the sea, and shall not doubt in his heart.
Зрушся, кинься в море і не буде мати сумніву у своєму серці.
Did you know you can have doubt in your head and believe in your heart?
Ви знали, що сумніви можуть бути у вашій голові, але можете вірити у своєму серці.
So when it comes to your head or your heart, you say, I'm not having it.
Але коли йдеться про вашу голову чи про ваше серце, говоріть: в мене цього не буде.
No, I believed I've received.
Ні, я повірила, що одержала своє зцілення.
You act on Mark 11. You take your healing.
Дійте за тим, що написано в 11 розділі Марка.
Take your healing. It says here.
Беріть своє зцілення.
Take your healing. I'm not having sickness.
Саме так написано тут: беріть своє зцілення.
I've cast you out.
Я не матиму хвороб та недуг.
Or I'm not having poverty in Jesus' name.
Я виганяю їх.
Or I'm not having unemployment in Jesus' name.
Або я не буду бідним в ім'я Ісуса, або я не буду безробітним в ім'я Ісуса.
No, I'm not having it.
Ні, я не приймаю цього.
I am born of God.
Я народжений від Бога.
I am filled with the Holy Spirit.
Я сповнений Духом Святим.
Now, if you're not filled with the Holy Spirit yet, you're really kind of trying to
І якщо ви не сповнені ще Духом Святим, ви намагаєтеся діяти так, наче у вас одна рука зв'язана за спиною.
hand tied behind you. You need power.
Вам потрібна сила.
Satan has had you, you're
Якщо ви новачок, або ви ще не були народжені згори, сатана контролює вас.
never been had control of you for a long time.
Він хоче мати контроль.
He's all about control.
І він не відпустить вас, поки ви його не змусите.
And he won't let you go unless you make him.
Але коли ви використовуєте проти нього ім'я Ісуса і ходите вірою, він не може втримати вас.
But when you use his name on him and you walk by faith, he can't keep you. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя! Так що ваші зусилля матимуть ефект.
So it's worth every effort. This person should not doubt in his heart.
Ця людина не сумнівається у своєму серці.
Don't put up with doubt. You have a doubt, a word of unbelief in your thoughts, and you become aware of it, say, I rebuke that.
Не терпіть сумніви. Якщо у вас є сумніви, слово невір'я у ваших думках, усвідомивши його, скажіть: «Я забороняю цьому, я наказую цьому забратися геть, я не матиму цього».
I'll not have that. Or if you the wrong way, I negate that in Jesus' name. That's not what I believe.
Або якщо ви сказали щось не так, відразу ж виправтеся.
It's not my will. I believe the Word of God.
Я заперечую це в ім'я Ісуса.
Standing on
Я не вірю цьому, це не моя воля.
fits that.
Я вірю Слову Божому.
You need to know the Word.
І проголосіть те Слово Боже про вашу ситуацію, в яке ви вірите.
What God says, because faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Це означає, що вам потрібно знати, що написано у Слові Божому. Неможливо жити вірою, якщо ви не знаєте того, що говорить Бог.
So that we do not doubt in does not doubt in his heart.
Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
In his heart.
Отже, ми не сумніваємося. І ця людина не сумнівається у своєму серці.
If a doubt comes to your head, you rebuke it and you say what you believe based on the Word of God.
Ця людина віри. А якщо сумнів приходить у вашу голову, ви забороняєте йому і говорите те, у що ви вірите, ґрунтуючись на Слові Божому.
Receive doubt. We believe, but this shall believe that those things which he saith
Не приймайте сумнівів.
Але якщо ця людина буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так. Ось що я дізналася про це, і я навчала про це певний час, тому що для мене це було великим благословенням. І Господь сказав мені одного дня, я вірю, що це був Господь, Він сказав, сила у постійності, у постійності наших слів, нашого вірування, наших дій, сила у постійності. Інакше кажучи, ми повинні бути постійними, послідовними і говорити правильні речі замість неправильних.
We say things that work for us and it becomes easy.
Ми говоримо те, що працює на нас, а не проти нас. І все стає легко.
I mean, it becomes,
Тобто вам стає важко говорити невір'я так само, як і колись було важко залишатися у вірі і постійно говорити слова віри.
all the time. Why?
Чому?
Because put it in your eyes
Тому що ви вкладаєте її у свої очі, у свої вуха.
and mouth.
Вона проникає у ваше серце і буде виходити з ваших уст.
And so in consistency lies the power. We say what we want to come
Тож сила в постійності. Ми говоримо те, здійснення чого ми прагнемо, слава Богу.
and he shall have whatsoever this
То буде йому так. Ця людина, яка слухняна Богові, має віру в Бога і говорить те, здійснення чого бажає.
God has faith in that he wants to come.
І матиме вона все те, що говорить.
He shall have whatsoever.
Істина в тому, що ми всі отримаємо те, що говоримо. Якщо ми говоримо погані речі, ми отримуємо погане.
The truth is, we all get whatever.
Якщо ми говоримо хороші речі, ми отримуємо добре.
If we say bad things, we get bad.
Але це закон, духовний закон.
If we say good things, we get good.
Ви отримуєте те, що ви говорите.
But it is a law that you going to get what you say.
Як так сталося? Давайте простежимо. Чому це так?
Now, how come
Тому що в Біблії написано: від повноти серця говорять уста.
Why is that? Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Тобто те, що ви говорите, хороше чи погане, є у вашому серці.
So what you've been saying, good or bad, is what's in your heart. If you've been negative, it's been very difficult for you to say the right say the things pass, go to the Word of God, your eyes and your ears on the Word, let it get down in your heart,
Якщо ви налаштовані песимістично, якщо вам дуже важко говорити правильні речі або говорити те, здійснення чого ви хочете, зверніться до Слова Божого. Вкладайте Слово Боже у свої очі та свої вуха. Нехай воно проникає у ваше серце, і вам буде легко говорити те, що там написано.
and it'll glory.
Слава Богу!
I mean, you have to
Це новий спосіб життя, поки ви не навчитеся.
life until you learn it.
Більшість з вас, мабуть, зростали в цьому, і він не є для вас новим.
Grown in it. Not new to you anymore. How many of you, ask you this, how many of you remember when it was new to you and you were first your word?
Дозвольте запитати вас, хто з вас пам'ятає той час, коли це було для вас новим, коли ви почали вчитися змінювати свої слова?
All right, now how many of
Гаразд. А тепер серед тих, хто підняв свою руку, хто досягнув успіху і змінив свої слова, почав говорити те, здійснення чого прагнув?
you success changing your word, speaking what you want to come to pass? Glory to God.
Слава Богу.
Isn't that great?
Чудово, правда?
Praise God. How many of you have had your life changed for the better since you learned to do that?
Хвала Богу. А у кого з вас життя змінилося найкраще з того часу, як ви навчилися цього?
Glory to God.
Слава Богу!
Oh, I've got a good group.
Тут в мене зібралася хороша група.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Jesus said, therefore I say.
Ісус сказав, тому кажу вам, Він говорить те, що здійсниться.
Now he's something. I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe That you receive and you shall have them.
Кажу вам, все, чого ви не будете просити в молитві, вірте, що одержите. і буде вам.
When do you believe you receive?
Коли ви вірите, що одержите?
When you pray, amen?
Коли молитеся. Амінь.
Not when you see it, pass, but when you pray, you take it.
Не тоді, коли ви це бачите, не тоді, коли це здійснюється. Але коли ви молитеся, беріть відповідь.
Just remember this.
Запам'ятайте, я беру відповідь, коли молюся.
When I pray, then I have it, keep it, I say it, expect it until it comes to pass.
І тоді, коли я її матиму, я її берегтиму. Я говоритиму про це, очікуватиму цього, поки вона не здійсниться в моєму житті, слава Богу.
I'm so glad to know and to understand that I'm talking to a group of people who know how to do this.
Я дуже рада знати, що я звертаюся до людей, які знають, як це робити. І що ще є важливим?
And here's another thing that's important. When you stand praying, you have
Коли стоїте на молитві, то прощайте, коли маєте що на кого.
can't have any odds.
Неможливо мати щось на когось і в той же час бути людиною з сильною вірою.
Jesus said, forgive if you have aught.
Ісус сказав: прощайте, якщо маєте щось на кого.
That covers a lot of territory.
І це багато чого охоплює.
You might say, somebody,
Хтось міг би сказати: ви не знаєте, що вони мені зробили, вони мене дуже скривдили, коли я був дитиною.
they did me wrong when I was a child, or
Або вони сильно скривдили мене на цій роботі.
this job. Well, the problem is they're still doing you wrong because you're letting them do you wrong by not forgiving.
Проблема у тому, що вони продовжують кривдити вас, тому що ви дозволяєте їм кривдити вас, не прощаючи їм.
Oh.
Слава Богу!
Unforgiveness keeps
Непрощення тримає нас зв'язаними.
but if we let it go, we go free.
Але якщо ми прощаємо і відпускаємо, ми йдемо вільними.
Hallelujah. Glory. So no matter what's past has been done to you, how bad it was, it'll continue.
Алілуя, слава Богу! Отже, немає значення, що вчинили вам у минулому, як все було погано. Вони продовжують робити вам погано, якщо ви не прощаєте.
If you have aught,
Але якщо ви прощаєте, коли маєте що на кого, простіть, і ви можете бути вільними.
hallelujah. Free.
Алілуя, слава Богу.
Jesus said, truth, and the truth will make you free.
Вільними, Ісус сказав, пізнайте істину, а істина зробить вас вільними.
That's one of the truths that make
Це одна із істин, які роблять вас вільними.
all the hard feelings, all the strife, all the bad
Всі важкі почуття, весь розбрат, всі погані думки на людей, які виникають у нас, ув'язнюють нас, не дозволяють нам ходити у найкращому, що має Бог, тому що це є протилежністю любові.
imprisons us, keeps us from walking in God's best, because it's the opposite of love. Love is not or resentful.
Любов не ображається, не дратується і не обурюється, сказано в розширеному перекладі.
Amplified. It pays no attention to wrong.
Вона не звертає увагу на кривду, вчинену їй, не радіє з несправедливості чи неправедності.
Does not So we know that if we're paying attention,
Отже, ми знаємо, якщо ми звертаємо увагу на заподіяну кривду, ми не можемо ходити у любові.
and our commandment is to walk in love.
А наша заповідь – ходити в любові.
If we don't walk in love, we're disobedient.
Якщо ми не ходимо в любові, ми не є слухняні.
That is our commandment.
Це наша заповідь, слава Богу.
Amen?
Амінь. Ми можемо це робити.
We can do this. Being free is great.
І чудово бути вільними.
Just think about, go back, maybe none of you have ever had
Уявіть собі лише, можливо, жодного з вас ніхто і ніколи не кривдив, ви не виходили заміж не за ту людину, чи не за ту жінку, ніхто ніколи вас не кривдив.
the wrong guy or the wrong woman.
Уявіть собі, скільки часу ви змарнували на погані думки про людину, в той час, як ви могли би сказати «Я прощаю».
Toward that person. When you could have said, I forgive. See, that's not a place of weakness.
І це не позиція слабкості, це позиція сили.
That's a place of power. I forgive you.
Я прощаю тобі.
Yeah, you are a jerk, but I forgive you.
Так, ти негідник, але я тобі прощаю.
I'm not going to hold anything against you.
Я нічого не триматиму на тебе.
Hallelujah.
Алілуя. Я буду вільним в ім'я Ісуса.
I'm walking out free. In Jesus' name. What things soever you desire when you pray, believe you receive them.
Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Have. Now that word,
І це слово «одержати» означає «брати».
and
Саме так я назвала цю проповідь.
the name of what I've named is faith takes it.
Віра бере відповідь.
Faith takes it.
Віра бере її.
You believe you receive it?
Ви вірите, що одержуєте, берете її, тримаєте її, зберігаєте, говорите і говорите, поки вона не втілиться у фізичній сфері.
You take it. You hold it. You keep it. You talk it. You say it. Until it comes to pass in the natural realm. Amen.
Амінь.
You may wonder sometimes why Ken and I talk about faith so much,
Можливо, у вас виникає запитання, чому ми з Кеннетом так багато говоримо про віру?
because it changed everything in our lives.
Тому що вона все змінила у нашому житті. І ось чому ще віра є такою важливою.
Here are more reasons why faith is so important. Faith pleases God.
Віра догоджає Богові.
And why is that true? Because God is a giving Father, and the joy in giving is watching those He loves receive and enjoy that gift.
Чому це так? Тому що Бог – то батько, який дає. І він отримує радість, коли дає і бачить, що ті, кого він любить, одержують і насолоджуються його даром.
Glory to God. Having faith in God in any area is related to how convinced you are that He loves you and that He is good and that you can trust Him.
Слава Богу! Віра в Бога у будь-якій сфері пов'язана з тим, наскільки ви переконані, що він любить вас, що він добрий і що ви можете довіряти йому.
Today we studied Mark 11, where Jesus taught us that believing and speaking in faith will cause mountains in your life to be removed and out of the way.
Сьогодні ми розглядали 11 розділ Євангелія від Марка, де Ісус навчав, що коли ви вірите і промовляєте у вірі, це зрушить гори у вашому житті.
Let's do that together today.
Давайте зробимо це разом сьогодні.
Father, I pray for every person.
Отче, я молюся за кожну людину.
I agree with them right now that the mountains, the situation, the problem in their life is out, gone out of their life.
І я погоджуюся зараз разом з ними, що гори, ситуації, проблеми у їхньому житті зрушуються, зникають з їхнього життя.
We rebuke them in Jesus' name.
Ми забороняємо їм в ім'я Ісуса.
And I agree with you for total deliverance.
І я погоджуюсь разом з ними про повне визволення.
Take Your faith takes it.
Віра бере відповідь.
Take your deliverance and keep it.
Беріть своє визволення і бережіть його.
Don't let the devil talk you out of it.
Не дозвольте дияволу відмовити вас від цього.
And let us know about the wonderful things God's doing in your life.
І повідомте нам про чудові речі, які Бог робить у вашому житті.
It thrills us so much when we get the testimonies that we know you're receiving and you're out there.
Ми дуже радіємо, коли отримуємо ваше свідчення. І ми знаємо, що ви отримуєте відповідь і слухаєте нас.
We're not just talking into space, but you're taking the word, you're doing something with it.
Ми не говоримо просто в ефір, але ви приймаєте Слово Боже.
Glory to God, and it is counting in your life.
Ви дієте за ним, слава Богу, і воно має вагу у вашому житті.
Faith in God will fix any situation.
Віра в Бога виправить будь-яку ситуацію. У Слові Божому написано про зцілення, про процвітання, про мир, про благословення.
It's full of healing, it's full of prosperity, it's full of peace, it's full of blessing. All those things that you see in the Word of God can be yours today.
І все те, про що ви читаєте у Слові Божому, може бути вашим сьогодні.
And remember this, Jesus is Lord.
Пам'ятайте, Ісус є Господь!
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.